Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися моїми передостанніми пустими баночками дві тисячі двадцять четвертого року. А, рік просто пролетів, і мені не віриться, що вже наступного місяця я буду знімати останнє відео цього року а, про пусті банки і косметику, яку я закінчила. Але з одної сторони, мені навіть це подобається, і це приносить мені деяку радість і відчуття ем, задоволення. Знати, що закінчився ще один рік, ще один рік прожито, і з нього буде багато винесено. Тим не менш, давайте говорити про те, що в мене закінчилось. Цього місяця в мене менше пустих банок нарешті, <laughs> чим в минулих місяцях. Я завжди межую між двома гранями. Я або дуже люблю закінчувати все і багато, або радію тому, що не закінчується майже нічого. Я б не сказала, що в мене цього місяця майже нічого, але це менше, ніж попередніх місяців. Неможливо, мабуть, закінчувати <laughs> п'ятнадцять плюс пустих банок кожного місяця. Тим не менш, мені здається, грудень також буде дуже насиченим. Давайте говорити нарешті про те, що я закінчила. Ось тут всі мої пусті банки. І давайте почнемо з декоративної косметики, тому що нарешті в мене щось закінчилось саме з неї. Туш, яка мені сподобалась більше, ніж я цього очікувала, це туш від уай ес ел. Це в мене була мініатюра, і називається вона Lash Clash. Мені в ній сподобалось абсолютно все, крім упаковки. По-перше, шикарна щіточка, дуже добре підмальовує всі вії, дуже добре профарбовує всі вії, дарує просто неймовірний об'єм, неймовірний вававум вашим очам, вашим віям. Важко сходить з вій, при тому, що вона не водостійка, вистачило мені дуже надовго. Я прокористувалась нею принаймні чотири місяці, ось такою малюткою. Єдине, що коли вона починає підсихати, вона збирається навколо ось цього горлишка, і куски починають відпадати і просто розлітатися по вашій домівці. Тим не менш, я і це прощаю. Я про це дуже довго говорила і возбухала в минулих відео. Не так, щоб дуже довго, кілька разів. Тому що мені постійно потрібно було вичищати мій косметичний столик від цих чорних цяток засохших, але тим не менш туш пропрацювала на сто відсотків від початку до кінця. Я взяла мініатюрку знову, неповнорозмірний варіант. І в них також є, по-моєму, ще два інших кольори – коричневий і синій. Синій чи фіолетовий, не пам'ятаю. Далі, декоративна косметика. Моя улюблена, улюблена пудра. Це пудра від Wet n Wild, Photo Focus. Єдине, що мені в ній не подобається, це те, що вона дуже розлітається. Вона такого м'якого помолу, в принципі, як всі такі розсипчаті пудри. Вона просто йде всюди і, знову ж таки, мені приходиться часто прибирати після неї. Але вона дарує шикарний, шикарний м'який ефект на обличчі. Вона сьогодні також на мені. В мене закінчується просто упаковка після упаковки. Я ось недавно придбала туш від, не туш, пудру від Chanel спробувати, таку розсипчату, і відразу повернула її. Взагалі не те, повернулась до улюбленої Wet n Wild і дуже її рекомендую. Не тільки як бюджетний варіант, а як дуже достойний і якісний бюджетний варіант. Знаєте, коли упаковка – це якийсь додатковий мішечок в додаток до самого <laughs> засобу, тоді ви знаєте, що засоб дуже luxury. Я б не сказала, що цей Raw Sauce with Makeup luxury, але він відчувається дуже важким склом, і він йшов в ось такому мішечку, який я не буду зберігати ні на що, <laughs> тому що в мене мішечків цих достатньо. Мені дуже сподобався цей засіб, ця есенція, вона такого більш насиченого, більш навіть до гелевого, гелевої текстури, насиченої текстури, яка мені подобається, особливо на холодний період року. Я використовувала цю есенцію на вечір. Якщо ви любите більш таке щось водянисте, це не воно. Але якщо вам подобається щось, що не протікає між пальців і не потрібно ловити в руках, тоді це воно, і мені навіть на мою комбіновану шкіру дуже подобалось. Я думаю, що я куплю цей засіб знову, якщо він буде на YesStyle. Там я купую всі свої корейські засоби, і е, час від часу вони просто якось пропадають, незрозуміло. Далі шампунь, який я закінчила і не повторю, це Kristin Ess, їх очищуючий шампунь. Він дуже швидко розходувався. Він якийсь дуже рідкий, мені його потрібно було багато. Запаху особливого немає. Є такий косметичний легкий запах, але нічого такого. Я придбала його давно, ще, по-моєму, минулого року на розпродажах і нарешті закінчила, при тому, що він пішов дуже швидко і якось пройшов попри мене. Мені більше подобаються шампуні від Pantene, вони і бюджетніші, вистачає надовше і прочищають краще. Я зараз повернулася з дощу, і ось <laughs> моє волосся зреагувало на вологість. Напишіть в коментарях, чи у вас волосся реагує на вологість. Якщо я пройдусь по дощу, то все, моє волосся живе своїм життям. Тим не менше, все рівно знімаю це відео, тому що це життя такі, такі а, мої повсякденні будні. А, <laughs> засіб для бриття – це Tree Hut масло для бриття. А, я його використовувала лише на ноги, мені була цікава ця концепція саме масла, і вона феноменальна. Насправді, а, приятно, приятно, приємно <laughs> тропічно пахне. А, не скажу, що зволожує, але й не сушить шкіру і не забиває а, лезо бритви, що саме важливе. Я повернулася до цього засобу, а, але іноді його приходилось ловити. <laughs> Він міг стікати з ніг, тому таке. Не так, щоб я за ним бігла, але мені сподобалось, що є такий варіант, така концепція масла для ніг. Ну, ми тут залишимося так. Бути.
Drunk Elephant. Це дві мініатюрки сироватки для обличчя з гліколівою кислотою. Я завжди люблю брати Drunk Elephant як подарунок з покупкою чи якийсь обмін на бали в Сефорі, тому що це дуже дорогий бренд і він не настільки мені подобається, щоб купувати його, але мені завжди цікаво його пробувати. Використала дві мініатюрки підряд, спеціально, щоб побачити, чи є якась різниця. Ця гліколєва кислота не слабка, вона може пощіпувати шкіру обличчя, тому я не рекомендую для чутливої шкіри, але я не бачила якогось такого феноменального результату, навіть після використання двох цих мініатюр. Мені здається, що воно щось робить, але настільки, щоб затриматись в моїй колекції. Що затримається в моїй колекції, як ви знаєте, це Sunday Riley C E O, вітамін С, це сироватка, яка феноменально лягає під макіяж. Я, до речі, не люблю, коли сидять блогери, поправляють там своє волосся по три години в відео. Я цього ніколи не роблю, але оце мене просто... <laughs> Коротше, мені подобається ця сироватка і текстурою, і запах цитрусовий приємний, і офігенно лягає під макіяж, підсвічує шкіру, можна носити її саму і е, під мейкап, але в ній е, погана упаковка, тому що вона не доходить до самого дна, цей дозатор. І виходить, що ви не використовуєте все до кінця. Я звідти постійно вишкрябую всі залишки. І оце останній раз, коли я вишкрябувала, я подумала, чого я весь час мучусь цим вишкрябуванням? Чому вони не можуть нормально зробити упаковку, особливо як на такий fancy luxury бренд? Тому, просто тому, що мене вибісило той момент, що мені потрібно знову ж таки вишкрябувати цю сироватку. Не знаю, чи куплю її знову, тільки через упаковку. Якщо вас такий момент е, не буде дратувати, чи вам він не важливий, абсолютно рекомендую найкращий вітамін С, який я пробувала на даний момент. Також закінчила... О, у мене тут ще була пудра. Закінчила пудру від Laura Mercier. Спеціально закінчила її зараз під Новий рік, щоб е, зрозуміти для себе, чи потрібна вона мені в повному розмірі, чи вона, чи вона схожа на пудру від Wet n Wild. І я скажу, що це дуплікати. Е, якщо ви пересипете пудру від Wet n Wild в іншу упаковку, я не зрозумію різницю, тому що вони обидві дуже м'які, дуже розсипчаті, дуже ем, дифузні, такі розходяться легко по шкірі. Єдина різниця, яку я помітила, ця пудра не затримує жирний блиск на обличчі. Якщо у вас більше ем, шкіра схильна до жирності, ніж до сухості, це не для вас. Але якщо вам подобається пудра на обличчі і у вас шкіра суха, схильна до сухості, чи, можливо, це якийсь сезонний момент для вас, Ця пудра для цього феноменальна. Просто мені вона занадто слабка, мені потрібно щось, що затримує мій макіяж на увесь день. До речі, я сказала на початку відео, що на мені зараз Wet n Wild, і він на мені зараз уже принаймні вісім-дев'ять годин. І я нічого не поправляла, нічого не е, припудрювала, все як є з самого ранку, так і тримається зараз. Мені це в ній дуже подобається. Закінчила засіб для губ. У, два засоби від Elf. Один з них засіб для губ. Це бальзам для губ від Elf Skin. У них, до речі, дуже хороша доглядова лінійка. Повністю все звідти вишкребла. Мені сподобався цей бальзам, до речі. Я не очікувала, що він мені так добре зайде. Це бальзам називається Holy Hydration. Я не повторю його просто тому, що він мені набрид, але він дуже приємно відчувався на губах. Я не скажу, що він заліковує губи, але він їх помірно зволожує і дозволяє губам не пересихати. Я особливо люблю використовувати його перед сном, щоб ем, запобігати висиханню губ. Отак прямо і є. <laughs> І ще один засіб від Elf – це їх Holy Hydration крем для обличчя. Цей крем посередній. Я думала, він мені сподобається більше, тому що я взагалі любитель засіб, засобів для догляду від Elf, але я так зрозуміла, що в них або пан, або пропав, або щось просто феноменальне за три копійки, або щось дуже посереднє за три копійки. Тому, якби кожному вибирати на смак і гаманець. Мені подобається цей крем на той варіант, коли мені потрібно щось легке і ненав'язливе. Щось просте, легке і ненав'язливе. Ось так я б сказала. Він не пахне, він помірно зволожує, він не відчувається особливо на шкірі і особливо нічого такого не робить. Він просто там. От він є, гірше він не робить, набагато краще він не робить. Він просто от є. Так я б його описала. Крем, який е, я переглянула, це крем від доктор Jart Ceramidin. У мене колись була повнорозмірна упаковка, і потім мені прийшла мініатюрка. Я щось пам'ятала, що мені не дуже подобається. Вирішила повернутися, дати другий шанс цьому крему, і я приємно здивована. Е, мені досі не дуже подобається текстура, вона трошки для мене за пластилінова. Але мені подобається результат. На наступний день після нанесення цього крему шкіра насправді дуже насичена, така жива, наповнена життям, дуже добре зволожена, і він не відчувається на шкірі. При цьому всьому він не жирний, він не маслянистий. Для мене це був би абсолютний ні, якби так було. Рекомендую його. І подивлюся, можливо, захочу придбати його в повному розмірі, лише я не люблю ось такі упаковки тюбики, це не для мене. Я знаю, переважна більшість любить тюбики, тому що туди не потрапляє повітря, але для мене чомусь це не варіант.
А, масочка для обличчя з церамідами від Master Lab. Люблю час від часу зробити собі корейську маску, влаштувати спа, а це Тоні Молі. Хороша маска, вона була така кремова. І я, в принципі, не дуже перебірлива з корейськими масками. Головне, щоб вони були не жирними, не липкими і помірно зволожували і насичували шкіру зволоженням. Коли мені хочеться чогось більш насиченого, я вибираю маски більш такі кремово-молочні. Також закінчила ось такі патчі для обличчя. Це Mighty Patch. Тут було всього від Hero. Тут було всього шість патчів. Мені дуже сподобались ці патчі. Вони насправді дуже добре витягують всякі забруднення зі шкіри чи з якогось висипання. Вони насправді допомагають, і це помітно. Тому я купила повнорозмірну упаковку, там їх кілька. Крем, на який я буду сваритись. <laughs> Це крем від бренду Augustinus Bader. Це дуже luxury бренд в Sephora. Мені прийшли ось такі пробники. Я була дуже задоволена тим, що мені вдасться спробувати цей крем. Він, по-моєму, за п'ятдесят мілілітрів на Sephora, на сайті Sephora коштує триста доларів. На секундочку. Я чекала, що цей крем мені і хату мою прибере, і наготує їсти, і мою кіцьку там прибере за нею все, і, і нагодує її, мене, і всіх навколо, і полиє мені вазони, але цього не сталося. Мало того, мені не сподобався цей крем. Я не зрозуміла, чому він так багато коштує, там не було ніякого ні золота, ні діамантів. Діамантів? Так. <laughs> І до того ж він наносився плешиво, він не розносився якось гарно, однорідно. Я наносила його на різні серуми, пробувала його в різних варіантах, і він залишає жирне відчуття на шкірі. Можливо, моя шкіра недостатньо для нього суха, є такий варіант, але тим не менш, я була розчарована, на жаль. Ні, на щастя, для мого гаманця. На вулиці вже темніше, тому будемо закруглятись. Пусті баночки підійшли до кінця. Мені здається, навіть в місяці, коли в мене небагато пустих банок, це все рівно цікаво покоперсатися в тому, що я закінчила. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчили цього місяця, як у вас взагалі настрой на закінчування косметики і на різні розпродажі під час новорічних свят. Зустрінемося з вами в пустих баночках мого наступного місяця. Я знаю, що їх буде, напевно, більше, тому що переважно, коли щось не закінчується одного місяця, в наступному закінчується ще більше. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.